Всім привіт! Нарешті забрала замовлення наші довгоочікувані. Тут є дуже багато цікавої продукції, зараз зі знижками в шостому каталозі. Тому давайте ознайомимось. І так, зараз можна побачити зі знижками ось такі масочки з авокадо, кремові з органічним маслом авокадо, 95% натуральні інгредієнти, пом'якшують, живлять шкіру обличчя. Можна поділити одну масочку на декілька разів, на 10 хвилин намазуєте на обличчя і потім змиваєте. Є ось такі масочки, це для волосся з органічною папайєю, вони для живлення волосся, можна наносити від середини волосся і до кінчиків. Можна змивати, можна не змивати. Далі зі знижками ось такі спеціальні пом'якшувальні засоби. Також є спеціальний весняний набір, ось такий за 119 гривень. Тут масочка для живлення сухої шкіри з папайєю, ось такий пом'якшувальний засіб з маракуєю і мильце ось таке весняне. Далі зі знижками ось такий пом'якшувальний засіб для інтимної гігієни саме для підлітків фіолетового кольору з молочною кислотою, дуже таки для комфорту. Для комфорту наших підлітків, які тільки починають користуватися засобами інтимної гігієни. Далі ось такі у нас є товари, як сироватка Urban Guard 3D із серії Optimals. Вона допомагає захистити обличчя від негативного впливу навколишнього середовища, зволожує шкіру обличчя, не пересушуючи його. Далі ось така зі знижками туш Big Lash One Color. Вона для об'єму, водостійка, з бджолиним воском. Новинка пом'якшувальна така масочка для ніг Feet Up, новинка, 48 годин зволоження, протестована дерматологами, з маслом ши. Спробуємо. Далі подарунок за 1 гривню отримала. Ось такий тінт для губ, щік. Дуже класний. Подивимось потім огляд більш конкретно по цьому продукту. Дуже круто. Ось така зубна щітка середньої жорсткості зі знижкою. І пробнички Новейдж, денний крем з SPF 30 Skin Relief, для пребіотичний напій з харчовими волокнами і вітамінки дитячі за підпискою. Ще діє новий наш каталог, тому використовуйте знижки, а також пропозиції тижня.